До Харкова завітала делегація УВКБ ООН та представники іноземних посольств в Україні. На порядку денному обговорення викликів, з якими щодня стикається місто. Вони побували на місцях прильотів після нічної атаки, щоб на власні очі побачити масштаби руйнувань.
Останніми днями наше місто знаходиться під потужними атаками, обстрілами російського агресора. Ви знаєте, що в п'ятницю у нас був такий потужний обстріл, дуже багато було пошкоджень. І сьогоднішня ніч, на жаль, не виключення, було 24 обстріли, із них 10 балістичних ракет та 14 шахедів. Це чергова атака агресора на цивільну інфраструктуру, на мирних жителів. На жаль, сьогодні було пошкоджено близько 70 житлових будинків, пошкоджена школа, поліклініка, готельний комплекс, об'єкти бізнесу. Тому дуже-дуже значні руйнування, які сьогодні створив для нас російський агресор.
На сьогодні в Харкові пошкоджено близько 12 тисяч будівель. Це житлові будинки, медичні установи, освітні об'єкти та інша інфраструктура міста. Щодня цих руйнувань тільки більшає.
Одне з головних завдань, головних викликів – це, звичайно, відновлення житла для мешканців нашого міста, яке щоденно руйнується. На жаль, сьогодні у нас зруйнованими чи пошкодженими вже на сьогодні більше 9 тисяч багатоповерхових та приватних будинків. Як я вже казав, сьогодні тільки за обстріл додалось більше 60 будинків. Ну і, звичайно, вікон, інфраструктури, яка пошкоджена обстрілами. І я, користуючись нагодою, ще раз хочу подякувати за вашу участь в цій допомозі. Ми змогли багато зробити разом з УВКБ, з міжнародними партнерами саме в цьому напрямку. І це дуже важливо, тому що це першочергове, що необхідно для наших людей. Тільки на сьогодні залишається пошкодженими більше 90 тисяч вікон в наших житлових будинках. І ми повинні працювати разом для того, щоб їх відновити і надати допомогу нашим харків'янам і всім, хто проживає в нашому місті.
УВКБ ООН надає багато гуманітарної допомоги місту. Зокрема, організація допомагає з ремонтами квартир та приватних будинків, які були пошкоджені внаслідок обстрілів. З 2022 року ремонти в будинках 11 тисяч сімей були здійснені за участю УВКБ ООН.
Ми розуміємо, що війна, вона триває. Повномасштабна війна, вона триває вже більше ніж 3 роки, і люди стомлені. Продовжуються атаки також на місто. Ми почули минулої ночі, коли ми намагалися заснути. І я думаю, що зараз найважливіше показати нашу присутність і ще раз підтримати наше партнерство.
Анна Зелінська, Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко, Марія Соловйова, Єгор Мікенін. Харків новини.
Допомога, яка стосується життєдіяльності.